Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про мотиви поведінки людей. Що впливає на мотиви поведінки людей? Чому ми можемо в одній людині побачити як найсвітліші прояви, так і найгірші, жорстокіші прояви? Як так, що людина, людська сутність, здатна поєднати в собі максимальний альтруїзм і одночасно максимальну жорстокість? Як приклад, є така якась з країн Європи, Північної Європи, в них є така практика. Один раз на рік вони зганяють до берегів своїх з моря дельфінів, і група людей з такими от гострими різними штуками, як камні довбати, тих дельфінів вбиває. І це вони роблять не заради там їжі і ще чогось, це просто практика вбивати дельфінів, така в них звичка, така в них традиція. Тому люди, які живуть традиціями і бездумно щось роблять традиційно, тому що так прийнято, з моєї точки зору, це великий такий момент, який тримає розвиток людини на місці. Якщо людина не піддає аналізу дії, традиції, так чи інше діяти, так чи інше мислити, реагувати, ми зупиняємося на місці, поки ми не піддаємо аналізу і не еволюціонуємо особисто в розвитку, коли ми задаємо собі запитання, чому і для чого, і відповідно змінюємося. Приймальне відділення психіатричної лікарні добре знає, наскільки на поведінку і мотиви людей часто впливають фізіологічні процеси. Як на поведінку і мотиви людей впливають прийом різноманітних препаратів, наркотики, алкоголь. Ви можете ознайомитися з серйозними науковцями, такими як Павлов, який досліджував на собі і описував дію алкоголю, як під час збільшення крові алкоголю змінюється сприйняття. З наукової точки зору дуже гарно описав. Ви можете почитати книгу Булгакова «Морфій», де так само описується, наскільки прийом морфіну, як він змінював стан людини, як він впливав на її мотиви і до чого в кінечному результаті привів. Я ні в якому разі зараз не збираюсь обговорювати прийоми різних там психоактивних препаратів, якими люди користувались всю історію, і є науковці, і я притримуюсь тої думки, що різноманітні психотропні гриби, рослини мали велике значення в еволюційному розвитку людини, в створення релігій, в тому числі і вірувань.
Коли древні предки наші йшли по степам, лісам, шукали їжу, вони експериментували, вони їли гриби різноманітні, вони не знали, що можна, що не можна. Вони це, так скажемо, на своєму досвіді проживали. Я мав в своєму житті досвід спостереження за людьми, які приймали різноманітні препарати, і як змінюється їхня поведінка, як змінюється сприйняття реальності. І дійсно варто сказати, що наша людська поведінка в великій мірі залежить від тих вроджених, в тому числі, фізіологічних особливостей людини. Далеко не кожна людина здатна відчувати глибоку емпатію. Далеко не кожній людині зрозуміло, а для чого тобі робити ті чи інші альтруїстичні дії. Але в великій мірі, великій мірі це залежить від стану, психоемоційного стану людини. Людина, будучи озлобленою, будучи виснаженою, вона може бути жорстокою, агресивною, імпульсивною. Людина врівноважена, людина, яка задовільняє всі свої психологічні, емоційні, фізичні потреби, вона буде діяти по-іншому. Варто це розуміти, що в нас всередині кожного живуть всі попередні рівні нашого розвитку. Якщо ми попадемо в ситуацію, де є виживання, ми будемо діяти абсолютно по-іншому, чим ми живемо в ситуації в цивілізованому, спокійному світі, в цивілізованому місті. Тому для мене особисто людина, як Homo sapiens чи просто Homo, з однієї сторони, можна сказати, є люди злі, добрі, це все умовність. З іншої сторони, варто розуміти, що кожна людина культивує в собі всі, абсолютно всі якості, і самі темні, і самі світлі. Говорять, що маленький розум схильний обговорювати людей, критикувати. А цей Вася, Петя, Оля, дурак, козьол. А середній розум схильний критикувати, обговорювати дії. Так вчиняти неправильно, так вчиняти жорстоко, так вчиняти добре. Обговорюють певні дії, а не особистість. І великі розуми обговорюють ідеї, тому що за кожною дією стоїть певна ідея, певна ідеологія, певна картина світу людини, яка робить ту чи іншу дію. І якраз на картину світу, від якої залежить все, через яку можна керувати, контролювати поведінку людини, і всю історію впливали ті чи інші концепції, парадигми, релігійні і інші, інші, інші. Тому що якщо ви будете вірити в те, що ви бідний нещасний раб, вашу поведінку можна передбачити, вашу поведінку можна запрограмувати. Якщо вкладається ідея, що ви вільна, духовна, світла, з безмежними можливостями істота, і ви в це вірите, ви це приймаєте, ваша поведінка, очевидно, буде інша. Якщо вам навіяли, що ви винний у всьому на світі, якщо вам сильно стимулювали відчуття провини, ви будете своє життя жертвувати на щось, компенсувати це, намагатися щось комусь довести несвідомо, можливо, навіть тому, хто вже давно пішов з цього світу. Тому наше сприйняття реальності і себе, і для чого є ключовими моментами. Ніяка релігія, ніяка концепція не може дійсно дати відповідь, яку потребує кожна людина. Кожна людина потребує відповіді для себе. Хто я такий? Хто я такий? Як істота, як душа, як свідомість. Де я знаходжуся, який світ навколо мене? Що це за світ і чому він саме такий? І яка ціль мого існування в цьому світі? Для чого я тут? Тобто сенс. Ми повинні природою своєю собі дати відповідь на ці запитання. Але коли ми зустрічаємося з великою кількістю концепцій, які протирічать одній одній, часто ми вливаємося в життя і нам нав'язують, навіюють певну картину світу. Потім ми дорослішаємо, і той, хто вміє думати, бачить певні нестиковки, він впадає в певний такий екзистенціальну кризу і шукає цю відповідь, яку не може дати. Але велике значення має наступне. Коли ми бачимо, що є люди дорослі, дорослі люди, тобто дорослого віку, які схильні критикувати дітей, а часто це вчителі в школі, говорити, які діти пішли погані, які в них вчинки неправильні, чи не потрібно за це взяти відповідальність на себе? Тому що саме ваше покоління, ви призвели до такого. Поведінка людей, дітей є результат вашого виховання. Не вашого особисто виховання, звичайно, що ті всі діти мають, але вашого віку, вашого такого еволюційного періоду. Тому, коли я бачу якусь поведінку в дітей, в підлітків нехорошу, мені в першу чергу до себе є, як говориться, певні претензії. Чому я не зміг це змінити? Чому я не міг дати іншої моделі поведінки, більш якісної моделі поведінки? І взагалі люди навколо. Якщо вам не подобається, якщо ви сильно критикуєте людство людей, тому що дійсно є багато там жорстокості, несправедливості, це очевидно. Поки ми не зрозуміємо, що не задамо собі запитання, не критикувати людей, не критикувати їхню поведінку, а ідеї, ідеології, чому вони себе так ведуть. Тому що в них занижена самооцінка і вони її компенсують.
Є так дуже часто. Тому що вони травмовані були, і ця травма проявляється, проєктується тепер. Був такий маньяк Чикатіло чи Чикатілов в Радянському Союзі, який в дитинстві прожив багато психотравм, і його брата, здається, з'їли під час Голодомору, і його хотіли з'їсти. Я його не виправдовую ні в якому разі, я просто говорю, що поведінкою, мотивами людей формує їхній світогляд, їхня ідея світу, їхні психологічні травми, переживання. І коли ми починаємо, особливо будучи психологами, психотерапевтами, не аналізувати, не критикувати особистість чи дії, а шукати основу цих дій і говорити з людьми тими стосовно цієї основи, докопатися і пропрацювати, тоді ми реальну ситуацію вирішуємо. Це відноситься часто до батьків, які критикують своїх дітей, до вчителів, які критикують учнів. Чому б не задати запитанням, чому він сам так себе веде? Для того потрібна відповідальність, для того потрібна зрілість. І, на жаль, не так багато зрілих людей в нашому сучасному світі. Що таке зрілість? Зрілість – це певна властивість характеру, коли людина проявляє в своєму житті так званий егостан дорослого. Можливо, ви чули про три егостани: стан дитини, стан батька і стан дорослого. І ті всі властивості кожна людина в собі десь має і проявляє. Дитяча поведінка, вона в більшості людей проявлена все життя. Які вона має особливості? Особливості ображатися, особливості звинувачувати, особливості істерити і маніпулятивно щось отримати. Така поведінка приводить часто до неврастенії, до істерії, до різних різних невротичних розладів. Є поведінка батька. Батька – це не лише чоловічої статі чи жіночої, це батько, який може або критикувати, або навчати. Критикуючий батько, внутрішній властивість характеру, це той, який або осуджує, або при можливості навчає, допомагає комусь, якщо він цей пройшов, якщо він цей період усвідомив ці мотиви поведінки. Внутрішня дитина буває так само подавленою або вільною. Наскільки в період до 5 приблизно років дитині дали проявити її природні потреби, вивчати цей світ до цікавості, брати, ламати, експериментувати. Якщо дитина сильно була подавлена в дорослому віці, А в неї буде багато, як правило, невротичних розладів, вона буде закомплексована, вона буде страждати, вона буде в постійних переживаннях. І є так само внутрішній або просто дорослий. Дорослий не має ні плюса, ні мінуса, тобто не поганий і не добрий. Дорослий – це сформована особистість, яка здатна брати відповідальність на себе за своє життя. Повторюсь, який вже раз. Брати відповідальність – це не означає, що я сам роблю все і нікого не прошу допомоги, і сам я у всьому винен. Виключте, викиньте такі поняття, як вина. Нема вини ні в кого, ні в вас і ні в кому. Є причина, є наслідок. Коли ми так мислимо стосовно себе і когось, тоді в нас є можливість щось змінити. А вина, звинувачування себе чи когось – це так само дитяча, маніпулятивна, деструктивна поведінка. А брати на себе відповідальність – це реально розуміти, що те, що в моєму житті відбувається, це результат певних моїх дій. Навіть якщо здається, що те, що в житті відбувається, це залежить не від мене, в більшості випадків залежить від вас. В більшості, максимальній більшості. Коли ми здатні вмикати свого внутрішнього дорослого, тоді і ми здатні не критикувати когось як особистість, не критикувати чиїсь дії, а розуміти основу цих дій, ідеологію цих дій. І розуміти по причину своїх дій, чому я так дію, чим я керуюся, комплексами, які я намагаюсь компенсувати, втікти від страху, самоствердитись, доказати щось комусь. Що сприяє вашим діям? Можливо, якісь фізіологічні, емоційні потреби. Все окей, все нормально, але головне розуміти, даною моєю поведінкою, бажанням, дією керує те або інше. З'явився штучний інтелект, і багато хто, особливо з спеціалістів IT, зараз дуже сильно турбується про те, що цей штучний інтелект замінить багато професій. Що я буду тоді робити, якщо цей штучний інтелект, те, що я зараз тут роблю за комп'ютером, сам це зробить набагато швидше і якісніше. Можливо, десь це буде проявлятись, дорогі друзі, але штучний інтелект ніколи не замінить людину. Чому? Тому що у людини є така властивість, як свідомість і здатність до еволюції, розвитку цієї свідомості. Ми можемо побачити в житті людей, роботів, умовно, і людей усвідомлених, людей-роботів, які діють під впливом концепцій. Отак правильно і все. Такі традиції, так прийнято, так роблять всі. Ти що не такий, як всі, ти що інший якийсь. Я колись був в середовищі, коли я навчався, де зібрались люди, і в нас така була, знаєте, ну, в дитинстві це ще було, по суті, дитинство, така дурна гра була. Коли кожен один одного бере, б'є куди-небудь і говорить, передай далі.
І наступний когось іншого б'є, передай далі. І хтось все ж таки казав, не хочу передавати далі. І до нього зі всіх сторін, а що ти не такий, як всі? Розумієте суть? А коли наше життя схоже насправді як певний вірус. Якщо вам навіяли деструктивну поведінку, ви її так само будете несвідомо навіювати іншим. Якщо вам навіяли, що ви раб, бідний, нещасний, повинні страждати, ви будете несвідомо, якщо ви це прийняли, передавати це іншим. Які переконання і установки були в дитинстві нашому, в радянському, пострадянському? Давайте згадаємо. Ну що там? Хорошого понемножку. Тобто, хорошого має бути мало. Що ще таке в першу чергу приходить в голову? Ну, ти не такий, як всі, або навпаки, ти що такий, як всі, ти що когось копіюєш? Це от методи маніпулювання впливу на вас, намагання викликати вас відчуття провини і керувати вами. Як ти можеш? Як ти міг так зробити? Так не прийнято робити, ніхто так не робив. Ми все для тебе, а ти? Проаналізуйте радянські усі деструктивні і теперішні, в тому числі, програми, переконання, які передаються як істина, а по суті вони є тим, що робить з нас бідного, нещасного, часто раба. Ми самі є причиною того, що відбувається в нашому житті. Ну, подивіться, дорогі друзі, ми часто, на честь кого ми називаємо міста? Часто ми називаємо, я говорю зараз про людство, міста на честь різноманітних вбивць і часто маньяків навіть, тих, що ми би зараз назвали. Проаналізуйте, якщо вам цікаво, історію Риму. Чому Рим називається саме Рим, на честь кого? І цей Ромул, чи як його там точно назвати, він вбив свого брата для того, щоб стати там правителем, у вигляді конкуренції. Проаналізувати історію і тих людей, якими називаються вулиці і міста, часто це такі люди, яких ми би зараз, якщо ми б були з ними знайомі, назвали вбивцями, маньяками і в тому числі. Я не здивуюся, якщо пройде якийсь час і десь там в Росії буде якийсь там Путіноград або щось в тому роді, та? <laughs> Назвуть місто на честь даного персонажа. На що ми керуємося, чим ми керуємося в житті, якою поведінкою? Ми часто говоримо лікарям, які рятують життя кожен день, не доплачують гроші, вони беруть взятки. І з радістю хтось йде і викриває це. О, лікар взяв взятку, давайте його зробимо відомим і скажемо, як він міг.
Ми критикуємо вчителів в школі, які формують характер майбутнього, яким зарплати отакі виплачують на рівні виживання. Ми зустрічаємося з тим, що люди, які дійсно роблять реальні речі, врятувати когось, створити їжу і все решта, ми про це забуваємо, ми це рахуємо поведінкою такою, професією нецікавою, недостойною, краще піду і стану футболістом. Чому мільйони людей збираються і так радіють, коли хтось забив м'яч, один із футболістів, інший м'яч, і в них отримують мільйонні зарплати і все решта? Чому ми це цінимо? Чому ми не знаю, не збираємо гроші на те, щоб оплатити просто так лікарям, щоб їм було краще жити, бо вони реально рятують життя? Чому ми здатні згрупуватись тільки тоді, коли на нас йдуть хтось і хоче нас вбити? А весь решта час ми займаємося футбольними вболіваннями і різними деструктивними речами. Що ми цінимо як соціальна свідомість? Такий результат ми отримуємо. Тому що колективна свідомість це, так скажемо, результат загальної свідомості. І розвиток особисто ваш, він і впливає на розвиток загальнолюдської свідомості. Тому навіть якщо ви займаєтесь саморозвитком, нікого не навчаєте, ніде не виступаєте, ви вже позитивно впливаєте на загальне колективне наше несвідоме або колективну свідомість. Пам'ятайте про це. Вчителі – це еліта, лікарі – це еліта, ті, хто печуть хліб, виготовляють, створюють – це еліта. Маленька частина людей цим займається. Чимсь таким нововведенням, які створили, допомогли вижити людству, винайти певні ліки. А велика частина людей – це люди, які живуть в дитячій позиції і знецінюють, використовують, створюють війни, і в цих війнах проявляють оці такі тваринні потреби наші. Це наша колективна свідомість, дорогі друзі. І на що ми акцентуємо увагу, що ми цінимо, так і проявляється. Згадайте 2000-ні роки, коли збиралися всі на дивані біля телевізора, баба, дідо, діти, внуки, і дивилися якісь дурні російські бандитські серіали. Дивились. І одночасно баба, дідо говорила внукові: не ковиряйся в носі, не матюкайся, і ж все решта. А самі, дивлячись оцей бред, стимулювали своїх внуків, дітей до такої ж поведінки, даючи їм зрозуміти, що тут є якась ідеологія, нав'язували цю ідеологію своєю поведінкою, своїм прикладом. Слова нічого не здатні, слова дуже мало впливають, а дії, свій приклад, оце реально те, що може вплинути і навчити когось.
Отаке, можливо, десь не дуже з позитивним емоційним акцентом відео, але я надіюсь, воно дало вам зрозуміти щось і усвідомити. Миру вам, спокою, добра, і давайте будемо акцентувати увагу на чомусь хорошому і світлому, на чомусь хорошому, світлому і доброму. Миру нам і добра, друзі. До нових зустрічей.